Перший гнів до таких людей, і все. Його все поскручували, позащемлено, то його став.
Що вона робить? Що та мама робить?
Я хотіла його до Касьяна.
Що робить мама?
От хотіла і все, не знаю. Хто що говорить, хай говорить, я хотіла.
А?
Його завжди місяць на місяць наперед запис. Я його на цілий грудень розписані люди. А там каже, не знаю, чи його жінка, чи хто, бо Наташа Руслана дзвонила. Каже, там свята.
Що то мама робить?
Що ж на свята? О, вона на камеру знімає. А ти фотоапарата того зарядила?
А я не вмію.
Руслан, не пускай, не пускай. Пішли малого в церкві фотографувати.
То то не настояща, не жовта.
Сват зробив два чи три знімки, все, і фотоапарат розрядився. Сережа купив цифрового.
Забери, на- забери його звідси.
Нехай знімає.
Там грайся з Ванею, бачу.
Фотографії з баби зробив, ну там з внуком.
Купці, купці, купці.
На одну, на другу ножку. Вань, на одну, на другу ножку.
Купці, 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 ці. Купці, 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 ці. Купці, купці. Купці, купці, купці. Купці, купці, купці. Купці, сі. Ой, як нам до. Купці, купці.
Мити його.
Поливай, поливай, поливай.
Дуже світло світиться. Ага. Ой, животик наболить. Ой. Ага. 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 Що ж ти не крутишся? Що ж ти? Ой, що ж ти якийсь ми крутимося, животик нам болить. Животик нам болить. Що крутиться? Можна їсти?
Смок, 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 смок.
А це, о, кстати, вона дзвонила, бо тільки що робила. Да? Що? І казала, що письма написали, в середу передали, в неділю отримала вона. Вона буде в неділю щось типу передавати, що типу забрати. В середу зранку. Кажу, як там у вас? Нормально все? Вона каже, ні, а з тим чоловіком. Каже, ну дитина глядить, нормально все, а отак же ж нічого не знаєш. Ну, а дивися, ну так же вони ж, то ж нормально вагітніти. Получилось так, не клієнт. А Наташа ще, ще не знаю, що хотіла,
Sky звездой, ну то де немає звука.
Над звездой. І що ти, що ти, що ти набираєш?
Нема звука.
Ти хоча б одну ноту набрав би.
Бо нема, нема струни.
Одну ноту набери. На одній струні можна набрати, а ти не вмієш.
Поняв, поняв. Вмію, вмію.
Поняв. Ой, блядь, вчи, вчи.
За березой звездой, летела звездой, па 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 пара бара, па пара па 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 пари пари ба ба пари пари ба ба пари ра па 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 па.
Слухай, кинь ту гітару. У тебе ще хуже, ті, як у дітей.
Лабухи граю, лабухи, лабухи, лабухи. А що робиш?
Слухай, кинь ту гітару. Ти що, маленький чи що?
Сина, о, no, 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 починай знімати. Ай, бо мій каляпуз лізеся. Ай, каляпузик, мій каляпузик, ай, той каляпузик, все. Ну, все.
Манюні, ой, очки відкрив. А мама дивиться на Христину, так, так. І губки тако відкрив.
Так, мама, все, давай збираємося додому вже, бо вже мали спати.
Бозі, бозі, а животик болить. Мій маленький, ну що ж твій животик? Ти йому каплі даєш?
Де, де, де.
Ти ж тільки що дала?
Давай играти, мам.
Боже, боже, ну що з тобою таке? Ну, до чотирьох місяців мама буде мучитися. Ні, рибка моя, рибка.
Я не показуй.
Не буду плакати, ні, ні. Ну прийди, да. Прийди. М, м. Боже, як йому живіт болить, капець.
Ну, що може, може, звіблий. Таке.
Так він портиться, ножки ж витягує.
Ай, ай. То все може бути, може звід, може звіблий.
Ай. Господи боже, ви, мужики, вообще ні хрена не розумієте, не бачите, не знаєте.
Я що малого свого не бачиш, що
Я не сюди.
Да. Ти бачив. Пощек зараз бачиш.
Бачиш, ляля плаче, бачиш? Бо животик болить? Ну. Ти ж так плакав, плакав теж так плакав. Ну, каже, ва-ва-ва, мені болить. Мені болить, казав. Так? Ти так плакав, ну. Був маленький. Що, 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 що? Що, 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 що? Ну що, куди, куди? Все, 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 ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Не можна.
Піпі-па, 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 піпі-па.
Максим. Ньо-ньо. Ньо-ньо. Максик.
Когда приходит год молодой, а старый ходит вдаль, снежинку хрупкую спрячь в ладонь, желание загадай. Смотри с надеждой ночную синь и крепко ладонь сжимай. И все, о чем мечтала, спроси, загадывай и желай. И Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает, пока часы двенадцать бьют, пока часы двенадцать бьют. Когда приходит год молодой, а старый уходит прочь, дано свершится мечте любой, такая уж эта ночь. Затихнет все и замрет вокруг в преддверии новых дней, и обернется снежинка вдруг жар-птицей в руке твоей. И Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает,
Дякую. Дякую.
пока часы двенадцать бьют,
Я чуть не Новий рік був.
Все, Аліна з
Все, Новий рік,
пока часы двенадцать
З Новим
ура!
бьют,
роком, кажіть, з Новим роком, з новим щастя.
пока часы двенадцать бьют,
Ура! Новий рік, ура!
пока часы двенадцать бьют.
Ура! Пиво п'єм? П'єм, Ленка. За Новий рік, за щастя!
Да.
Ура! Ваня, хіба можна так? Аліночка, не звертай уваги, бери. Новий рік. Тік.
Ваня, иди!
Біля йолки зніми їх. Іди туди біля йолки.
А ну, вставайте давай.
Новий.
Новий рік. Новий рік.
Наступив новий рік, дві тисячі восьмий. А ну, Ванюша, який новий рік?
Наступив новий рік.
Ваня?
Тисячі восьмий.
Ура!
Як Новий рік зустрічає синуню.
Ваня, не махай, я нічого не
Новий рік дві тисячі восьмий. Бусько, бусько, бусько. Бусько, бусько, бусько. Бусько, бусько, бусько.
А, то в цього не вбило. Я був в Ковелі, то там таке нажимаєш.
Дивись, як залопується. Бачиш, як ми зробили гарно.
Давай, ёлки-палки.
Ну що, є що навіть там цікаво? О, клас. Вася Сергійович може цілий день концерти давав, в неї багато класних вещей. На!
Ваня вже вміє позірувати, як модель.
А, модель. А ну попозируй перед камерою.
Як фотографують його, як хочеш, позірує.
А ну, о, Ваня.
Минулка дивиться, що це за така штука.
Класний концерт.
Ванька там.
Ти ж знімай.
Знімаєш? На ще картопельки, Данилко.
Давай картошку. Забив картошечку.
Данилко.
О, давай.
Цікаво. Їсть, да, ложкою, а, а вдома ще кормите?
Чи ще будеш їсти?
На Володимирській.
Компот будеш?
Це, мабуть, то. А це дід шукав друге, то по всьому Ковелю я з дідом шукала, єлі знайшли в одній аптеці.
На Володимирській, то в цьому там, де м, е, аптека Зубицької, біля сьомої школи.
Ну, Гречана, не знімай!
А я там знаю, ні.
Я тобі зараз зніму.
Тако до річки йти від Сніжани. Їдеш прямо по Володимирській,
Гречана!
Ну.
тако до річки поворот.
А, та-та-та-та.
Да.
Іди їсти.
Американцев.
Вона бачить своє діло.
Зараз буде казати, що все болить.
Ой.
Ага, іди.
Я так дивиться на маму.
Тут лоба дивишся. Святка, тренуйся, тренуйся.
Що? У нас ще недавно Данилко такий був.
Зуби вона голова болить.
На. Давай.
Да? Не віриться, правда, що Данилко був недавно?
Е, Це горішка з'їси з компотиком.
Я вже сьогодні болить.
Е, Банана з'їж.
Ну. Що ви там?
Мандарина з'їж.
Тулиться до мене, дивись на як.
Банана.
Сьогодні молока не купляла, те молоко взяла, той постояв
Ручки. Ручки.
Данилко, дивись, хочеш собі таку сестричку чи братика?
той гіркувати стало тому.
Гуцькі, він на ручки хоче до тебе.
Я там одної жінки беру, що вже зразу купиш нічого, а на другий день вже гіркувати.
Він тримає, він тільки народився, зразу таку голову підняв.
А сьогодні вже
Та мама переживає, що я тебе сажу.
Я йому як животик болить, то ножки підгинає так все.
Дивись, який хлопчик.
Ручки.
Дивись, який хлопчик.
Гуцький Данилко.
Раніше рівнував, як таке дитя друге якесь візьму, а зараз вже хоч би що, нормально реагує. Каже, вже пора нам на друге, правда?
Біленький.
Ой, ні, ні, не можна.
Ну, Ванька у нас не ревнує ні капельки, правда ні?
Не, ні?
Ну, бо вже старший, вже понімає.
Ні, Ванька любить так.
Я ж кажу, мій тут до півтора року так рівнував, страшне.
Ні, ні капельки ще не бачив, щоб там хоч.
А зараз хоч би що.
Світка, знаєш, як було, каже Сніжана, розкажи, ну, як ти його завезла.
Ой, кажу, буде плакати, будеш колихати. Я упаюся, чую, Діма кричить.
Сядь.
Ваня, мама, Діма плаче. Я кажу, чую, колише, він колише, колише Діму.
Сядь. Сядь.
І це, і, а я вилізла з ванни, приходжу, дивлюся.
Сядь.
Ай, який великий.
Діма плаче, Ваня біля нього сидить, плаче, колише, братик, ну не плач, ну братик, ну не
Ай, такий великий.
І плаче, каже.
плач. І сидить, просить його і колише, братик, ну не плач.
І плаче. Ну.
Або колише, колише, Діма, ти, а Діма ще голосніше кричить, а він, Діма, ти ж мене заколібав, як я тата.
Вони що хоч викажуть вже. Такі розумахи.
Все видумує. Всякі видумки.
Такі розумахи.
Бачиш, як чує?
Дай, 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 дай.
О. Все, баба теж входить туди. З Дмитриком.
Зараз це шапи, який ось. Це крапля.
Ай, молодці, о, козаки.
Не кидай, не кидай!
Козаки кидають шапки.
Не кидай так! Забери шапку!
Вже шапка летить, не знаю куди.
Ай, молодці.